Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 168-ма доба протистояння збройному російському вторгненню, і ми продовжуємо слідкувати за життям та роботою наших зірок у тилу наших захисників. А зірки сьогодні, як і всі українці, тішаться вибухам в окупованому Криму. За інформацією ЗМІ, горіла злітна смуга військового аеродрому та склади з боєприпасами ворога.
Надо ехать, нет, это уже какой-то трэш. Мам! Да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик.
Українська сторона заперечує свою причетність до вибухів, а от українці уже до дірок задивилися відео вибухів і поширили його у соцмережах. До них приєдналися і зірки шоу-бізнесу. Вони висміяли російських окупантів та вчергове нагадали, чий Крим. Співачка Аліна Паш також зазначила, що саме так почалася деокупація Криму. А ведучий Володимир Остапчук зазначив, що треба ще й подякувати ЗСУ донатами.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Та учора не тільки ЗСУ працювали. Лідер гурту «Тік» Віктор Бронюк показав, як наближає перемогу. Співак, як і багато артистів, з головою поринув у волонтерство і допомагає воїнам ЗСУ, щоб ті не відчували нестачі в необхідному. За клопітку роботу виконавця раніше відзначили навіть почесною нагородою від Міноборони. Учора відзначився і Вакарчук. Під час благодійного концерту у Брюсселі він разом із британським гуртом Coldplay виконав пісню Океану Ельзи «Обійми». До речі, лідер гурту Coldplay Кріс Мартін не вперше публічно підтримав атаковану Росією Україну. Цього разу під час виступу він ще й прикрасив свої зап'ястя браслетами кольорів українського прапору.
Коли настане день, закінчиться війна, я загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми.
Окрім волонтерської діяльності, українські артисти наважуються виступати під час війни в Україні. Та через постійні повітряні тривоги вдало організувати виступи не завжди вдається. Співачка Христина Соловій днями відчула новий досвід проведення концерту в умовах війни. Зірка мала концерт у Рівному, який, на жаль, перервала тривога. Тому зірці та відвідувачам довелося спуститися у бомбосховище. Та вони не припинили виступ, а заспівали в укритті.
Нас, українців, не зламати і не зупинити, як і розповсюдження українського. До прикладу, компанія Disney створила офіційний YouTube-канал з піснями зі своїх мультфільмів, перекладеними українською мовою. Канал був створений ще 14 червня 2021 року. Проте перше відео з'явилося лише цього серпня. Наразі єдиним контентом на ресурсі є 4 україномовні пісні з мультфільму «Крижане серце 2».
Всі, кого я слухаю, зі мною вся сім'я. Солодких співів досить, жодних слів благаю я. Забуду пригоди, спокусу відштовхну, адже тут є великий ризик, що й сама стрибну у незнане знов.
Ось такі новини маємо на сьогодні. Уже завтра обіцяємо більше, зокрема про український Showbiz. Радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.